В ніч на двадцять четверте березня Росія атакувала Україну дронами і керованими авіаційними бомбами. Під удар потрапили Кривий Ріг та Сумська область. Зокрема, російські винищувачі Су тридцять п'ять випустили одинадцять керованих авіабомб та одну ракету Х тридцять один П по Сумщині. В результаті атаки Сумської області загинуло дві людини, ще десятеро отримали поранення. Під нічні обстріли з різних видів зброї потрапили території Білопільської, Ворожбянської, Річківської та Миколаївської громад. Масовано обстріляно місто Білопілля, здійснено авіаційний удар, обстріл з ер ес зе ве «Град» та зі ствольної артилерії. Зруйновано адміністративну будівлю, будівлю школи, житловий будинок, пошкоджені багатоквартирні та приватні будинки і гуртожиток. По місту Ворожба здійснено обстріл з ер ес зе ве, внаслідок якого пошкоджено житловий будинок та господарчу споруду.